Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу показати набір фігур персонажів класичного мультсеріалу «Підлітки, мутанти, черепахи ніндзя». Серіал вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і тривав цілих десять сезонів. Дуже швидко герої цього мультфільму стали одним із головних фігур поп-культури того часу. Черепахи з'являлися на одязі, шкільних аксесуарах, випускалася різноманітна печатна продукція, відеоігри і, звичайно, іграшки, яких випускалося дуже багато. Це була як офіційна продукція, так і бутлеги. З моменту першої появи черепах пройшло майже сорок років, але ці персонажі досі з'являються на екранах, у відеоіграх, та виробники іграшок також їм приділяють увагу, що свідчить про велику популярність цієї франшизи. Сьогодні у мене на огляді саме такий набір сучасного виробництва. Це металеві сорокаміліметрові фігури від компанії JADA. Ось така достатньо немала коробка, яка, до речі, ледве влазить в кадр. А, одразу хочу відзначити те, що мініатюри всередині дуже добре зафіксовані. Передня стінка виглядає як вітрина і можна побачити всі мініатюри, які входять до набору. В центрі ми бачимо логотип класичного мультсеріалу вісімдесят сьомого року. Вище логотип каналу Nickelodeon, який сьогодні є власником бренду Черепахи Ніндзя. Логотип компанії JADA, яка, власне, є виробником цих фігурок. Надпис Nano Metal Fix. Надпис «Перша серія». Треба буде почитати і подивитися, чи є друга серія і так далі. Diecast – це, наскільки я знаю, технологія лиття. Попереджувальна інформація, яка не рекомендує давати ці іграшки дітям старше трьох років, і перелік всіх персонажів, які входять до набору. Невеликий тематичний арт з зображенням черепах. Надпис Nano Metal Fix, логотип черепашок ніндзя і логотип компанії Nickelodeon. Якась юридична інформація і надпис Nano Metal Fix. Задня стінка одразу помітно менше логотипів. Бачимо лого черепах ніндзя, лого Nickelodeon, Nano Metal Fix і адресу сайту, куди можна зайти та ознайомитися з каталогом виробника. Зображення та підпис кожної фігури, що входить до набору. Далі попереджувальна та юридична інформація. Країна, де зареєстрована торгова марка JADA, Сполучені Штати, і країна-виробник Китай. Рік випуску дві тисячі двадцять третій.
Одразу зверну увагу на фарбування. Яскраві приємні кольори, що дуже важливо для іграшки. Приємно бачити якісне фарбування та увагу до дрібних деталей, таких як літери на поясах та очі. Розмір мініатюр близько сорока міліметрів. У даному випадку втілені образи персонажів класичного мультсеріалу, які, до речі, дуже сильно відрізняються від образу черепах у коміксах, що виходили ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Пози динамічні, що мене дуже радує. Фігури розташовані на достатньо крупних підставках, які мають фірмове маркування. Кожна черепаха має кольорові підставки та власну зброю. У Рафаеля пов'язка червоного кольору та кінжали сай. У Леонардо мечі та сині пов'язки, у Донателло фіолетові пов'язки та посох Бо, і нарешті Мікеланджело тримає нунчаки та має пов'язки помаранчевого кольору. До речі, це був мій улюблений персонаж з цього квартету. Далі статична та монолітна фігура майстра Сплінтера. Я вже неодноразово казав, що не дуже люблю статичні мініатюри, але такі фігури мають дуже великий плюс. В них майже немає чому ламатися. Коментувати влучання в образи я не буду, бо все ж таки це фірмова продукція і з цим питанням тут все добре. Журналістка Ейприл О'Ніл з відеокамерою в руці. Прикольна фігурка, і одразу згадав популярні у нас на початку дев'яностих турецькі жуйки черепахи-ніндзя, де були вкладиші або наліпки з кадрами з мультфільму. І на одному з таких вкладишів була зображена Ейприл майже так само, як виглядає ця фігура. У мене вперше на огляді подібні мініатюри і дуже сильно вражає фарбування. Чітко та акуратно намальоване обличчя. Я в захваті. Далі дуже крутий персонаж Кейсі Джонс. В дев'яності мені дуже подобались комікси, де чуваки в масках давали стусанів різним поганцям. Тож Кейсі завдяки своєму зовнішньому вигляду став одним з моїх улюблених персонажів. Хоча чесно скажу, що у мультфільмі я його не бачив.
Вочевидь, що у нас показували далеко не всі серії мультфільму, і відкрив для себе я цього персонажа завдяки вкладишам від вже згаданої жуйки. А от в мультфільмі я його побачив значно пізніше, коли вже передивлявся серіал. Фігурка виглядає таким чином, поза, як на мене, не дуже вдала, можливо, це технології лиття не дозволяють, а може просто сам формат фігур такий, що мініатюри в якихось складних та динамічних позах тут просто зайві. І переходимо до антагоністів. Шредер. Класна поза і, як на мене, одна з самих вдалих для цього персонажа. Додам, що саме цей класичний дизайн, цей концепт Шредера мені подобається більш, ніж всі наступні кібернетичні та футуристичні. Далі Бібоп та Рокстеді, яскраві фігури, дуже радує те, що всі мініатюри розписані за каноном. Це, на мою думку, дуже важливо, особливо тоді, коли ми говоримо про колекційні мініатюри. В дитинстві я просто впевнений, що багато хто мріяв про фігури цих персонажів. А саме черепашок було дуже багато, дякуючи кооперативам, а от з антагоністами якось не склалося. Хіба що був Шредер. І я абсолютно впевнений, якщо б у нас в дитинстві з'явилися б такі фігури, це реально було б щось на рівні скарбу. Далі черепаха на ім'я Слеш. З'явився цей персонаж в четвертому сезоні серіалу. Перше, що кидається в очі, це така сама поза, як і у Кейсі. Не дуже люблю, коли в одному наборі кілька фігур виглядає однаково, нехай із якимись нюансами. Хоча скажу, що Слеш в цій позі виглядає якось цікавіше та більш агресивно та зухвало. Сама мініатюра в цілому виглядає непогано, і на цьому, певно, що все.
Далі Кренк. Тут в першу чергу відзначу те, що цього персонажа зробили не в звичному для всіх корпусі, а ось на таких кібернетичних ногах. Мініатюра, так званий стовпчик. Але заради справедливості додам, що якось інакше цей концепт реалізувати майже неможливо, тож норм. Далі дві фігурки трицератонських піхотинців. Красиві та яскраві фігури між собою дуже схожі і відрізняються лише позою та зброєю. Якщо чесно, не розумію, на що треба було робити майже схожі мініатюри. Якщо з черепахами все ясно, вони головні герої серії і їх має бути чотири. То у випадку з трицератонами це рішення для мене незрозуміло. Врешті-решт можна було б зробити одну фігуру піхотинця та Зоракса, капітана трицератонів. Ці персонажі, на жаль, з'явилися лише в одному епізоді сьомого сезону. Тож виробникам цього набору велике дякую за те, що приділили увагу цим цікавим персонажам. І остання група фігур – це бійці клана Фут. Їх тут чотири, дві з бластерами та дві з мечами. Причому два ніндзя з мечами дуже схожі. Головна відмінність – це меч в різних руках. Один воїн тримає його правою рукою, другий лівою. Поза в цілому також дуже схожа. Щодо футкланівців з бластерами, виглядають таким чином, в принципі непогані фігури, але мені дуже сильно бракує динаміки та якихось більш ефектних поз. Як на мене, то взагалі замість як мінімум двох бійців краще було б зробити інших персонажів, яких в серіалі дуже багато. Наприклад, Ірма, Лотос, Зак, Король Щурів, Міямото Усагі, Бакстер, Шкіроголовий та ще багато яскравих та цікавих персонажів. Чудовий в цілому та не останній набір у мене в колекції від фірми JADA. Виробник має ще набори, присвячені героям ді сі, Marvel і, як я розумію, буде продовження теми черепах-ніндзя. А як каже мій друг, черепах багато не буває. До речі, у нас в Україні ці фігури також можна придбати, що, правда, продається трохи інша серія, яка складається не з вісімнадцяти фігур, як у мене в відео, а з тринадцяти. І кожна мініатюра запакована в пакет та продається окремо. Тож, кому дуже цікаво, на різних маркетплейсах цих фігур достатньо. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити відео та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!